Як же мені це все подобається, як же сильно, як легко йти своїм шляхом справжнім, як важко вступатися несильно. Світ продуманий так геніально, так щиро, щиро світло, щиро пітьма, і кожен з вибором. Іноді важко зрозуміти когось у темряві, хочеться засудити. Не те, щоб хочеться, воно саме. Так простіше мислити. Тільки подвійність не скасовував ніхто, і в темряві криються світлі якості у кожного з нас, і в тебе, і в мене, і їх повно. Знаючи набір свій характеристики, що дано, стає все зрозуміліше, відповідальність не скасовував ніхто. Не варто ставитися недбаліше до себе, до життя та й взагалі до всього і вся. Вивчай себе. Кому ще буде справа до тебе, як не тобі? Пізнавай себе. Прибери всі переконання обмежуючі, і побачиш себе істинного в дзеркалі, поза сумнівом.